Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за минулий тиждень. Президент України і Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський не підтримує зменшення мобілізаційного віку в країні до вісімнадцяти років. Про це він написав у мережі Ікс. Замість цього, упевнений глава держави, варто зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу. Президент України Володимир Зеленський під час виступу на врученні Національної премії України імені Бориса Патона заявив про успішні випробування нової ракети «Рута». Ракета «Паляниця» вийшла в серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно пройшла ракета-дрон «Пекло». Днями ми передали нашим силам оборони першу партію. Ідуть успішні випробування нової ракети «Рута». Далекобійний «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів, зазначив глава держави. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Михайло Драпатий оголосив про масштабні зміни у ввірених йому військах. За словами генерал-майора, зокрема, відбудеться реформування навчальних програм і центрів, буде запроваджено прозору модель рекрутингу із нульовою толерантністю до корупції. Зміниться підхід до соціальної підтримки військовослужбовця, зміни стосуватимуться і управлінських процесів та логістики. У Міністерстві оборони України відзначають позитивну динаміку у процесі добровільного повернення на службу військових, які вперше самовільно залишили частину або дезертирували. Про це в ефірі телемарафону сказав речник Міністерства оборони капітан Дмитро Лазуткін, відзначивши, що наразі до лав Збройних сил повернулися кілька тисяч тих, хто пішов у С З Ч. Нагадаю, у військових, які вперше самовільно залишили місце служби, є час до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб повернутися без кримінальної відповідальності. Це передбачено законом, який раніше ухвалила Верховна Рада. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зустрівся з командувачем групи сприяння безпеці України генерал-лейтенантом Кертісом Базардом та з головнокомандувачем Збройних сил Литовської Республіки генералом Раймундасом Вайкшнорасом. Серед іншого, закордонних колег було поінформовано про нагальні потреби для стримування російських окупантів. Командувач В М С Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа провів онлайн-зустріч із союзниками з нагоди річниці створення морської коаліції. До складу коаліції входить дев'ятнадцять країн. За рік роботи завдяки спільним зусиллям союзники змусили ворога залишити бухти Севастополя і відновити експорт української продукції морськими шляхами. Крім того, Україна отримала бойові катери та човни різних типів, протикатерні ракетні комплекси, засоби РЕБ, глибинні бомби та інше.
Морська битва з ворожими катерами та вертольотами. У ніч проти шостого грудня українські морські дрони Sea Baby вразили російську баржу, котра перевозила військову техніку і обладнання для ремонту Кримського мосту. Відео з дронів надала Служба безпеки України. Під час операції у Керченській бухті група морських дронів вступила в бій з російськими вертольотами, літаками і патрульними катерами «Раптор», які намагалися їх перехопити, повідомили в ес бе у. На новітніх Sea Baby були встановлені великокаліберні кулемети із балістичними програмами автоматичного наведення і автозахоплення цілей. На бортах ворожих вертольотів є вбиті і поранені, а самі гвинтокрили отримали значні пошкодження і тепер потребують капітального ремонту, зазначили в ес бе у. У ніч на одинадцяте грудня підрозділами Сил безпілотних систем Збройних сил України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдано удару по нафтобазі, що у Брянській області ер еф. Було уражено ен пе «Брянськ», наливний пункт нафтопроводу «Дружба», основною функцією якого є зберігання та відвантаження дизельного пального залізницею. Він активно використовується для постачання нафтопродукції окупаційній армії ер еф. За наявною інформацією, після влучання по нафтобазі там розпочалася масована пожежа, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це головні події. Наступний звіт ми оприлюднимо за тиждень.